Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні субота, 13 серпня 2022 року. Сьогодні цілу ніч йшов дощ і зараз гримить. Пішли по городу, пройдемось, побачимо, як положило трошки фізаліс і що там взагалі робиться. Тому що дощі йдуть, бур'ян росте як скажений. Ось положило ось так фізаліс. І це його ложить не вітер, а це так ложить вже настільки багато вологи в землі, що в нас вже, напевно, половина перцю стоїть на тичках. Просто вивертаються ось так. Зараз покажу перець. Також за останні 4 дні це все, що ми встигли прополоти, тому що в землю просто не можна вступити. Ось так просто, не зламаний нічого, а під вагою один за одним. Одні вже на паличках ось кущі, а інші просто падають, перегортаються ось так. Видно, ось тріснула земля, що це просто зайва волога. Так само помідори. Вони від зайвої вологи, ось такі на них всякі тріщини. Одним словом, дуже волого, саме зараз їм потрібно багато сонця. Сонця немає, фактично самі дощі. Так, і перець. Бур'ян оцей, я пам'ятаю, його раніше не було. Це, господі, портулак. Першу частину літа його немає. І зараз дощі, і він єдиний просто буяє. І ось хочу ще показати, це кріт, напевно, або інше, цілий рядок, так вздовж рядка, прямо отакий вимило равчак, прямо ось туди він іде під помідори, і далі, і он далі, далі, далі. І так же він іде майже до кінця ряду. Такий досить глибокий. Прямо під помідори. Так, ідемо далі. Тютюн також готовий. Також ми відкладаємо постійно його ломку, тому що йдуть дощі. Буквально вчора цілий день, позавчора. Дощ, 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 дощ.
Тому трошки ми чекаємо, ось буквально перший день, як не буде дощу, щоб це можна було поламати, посушити і на дворі з цим впоратись, щоб не носитись з ними. Кукурудза. Кукурудзу ми їмо щодня. Вже на протязі, напевно, 2 тижнів. Кукурудзи багато. Вже тут з краю і вимані качани. Тут гарбузи. До речі, це гарбуз Атлантичний гігант. Є відео, як ми його садили на каналі. Але у нас вони не гіганти, тому що, ну, щоб виростити великий гарбуз, треба було залишити всього на кущі там один-два і його підживлювати. Але ми вирішили, що нам один великий гарбуз ні до чого, що краще хай буде декілька більш помірного розміру. Баклажани, ось було коротеньке відео на каналі. Баклажанчики стигнуть. Але ж знову ж таки хотілося б, щоб вже встановилася все ж таки серпнева погода. Бо насправді я такого вологого серпня не пам'ятаю. Ну, ще трошки піду покажу квітів вам. Напишіть в коментарях, а яка погода у вас в регіоні. Що? Бо чую, на одній території йдуть дощі, на другій посуха. Так, це у нас майори і декоративні соняхи. Такий соняшок красивий. Там їх цілий рядок. Так. Що у нас тут? Квітнуть петунії. Так вже розквітли чорнобривці лаватера. Клумби набрали таких серпневих відтінків.
Так. Таким у нас ярусом. Тут також трошки приклало ці васильки. І ось так виглядає клумба. Кожен раз не встигаю, ну майже. Зранку дуже гарно квітне іпомея, дуже гарно. Але вже як сонечко на неї починає світити, вона свої квіти закриває. В цьому році у нас найбільше всього жоржин. Хочеться виростити, але це всі жоржини, які ми садили насінням. І хочеться на наступний рік мати клубні для того, щоб кущі були, ну, такі більш масивні. Ось там є в нас кущ таких самих жовтих жоржин, але який вирощений з цибулини. Ще зламана гілка, до речі. Не з цибулини, а з картоплини чи я з клубня. З клубня. І ось такий величезний кущ виріс. Трішки також розложила, треба підв'язати айстри. Насправді дуже багато дощів, дуже багато дощів. Ну, ось якось так. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Відходять груші.